Пишного квітування, для гарного квітування, для гарної зав'язі квітів гортензії я використовую таке добриво. Тут гарний вміст фосфору, те, що треба. І сірка тут гарна. Але я все одно зараз пролью водою з лимонною кислотою, тобто підготую ґрунт до підживки головної. Але цього разу я менше лимонної кислоти положу і трошки більше води. Тобто я тільки столову ложку десь так на 15 літрів води. Трошки підкислюю, бо сірки там вистачає в тій пачечці. Ось так у відстояну водичку тепленьку розмішую, розчиняю лимонну кислоту, проливаю кущі і трошки пізніше я вже підживлю тим добривом, щоб гарна зав'язь, пишні квіти були. Якщо ви давно не проливали кущі кисленькою водичкою, або у вас вже давно внесений кислий ґрунт, то можете на 10 літрів води 2 столові ложки положити. Так буде краще. Лимонна кислота розчинилася. І ми набираємо водичку і проливаємо кущі. Тут в мене кислого ґрунту нема, тому обов'язково лимонна кислота повинна тут бути. Ось так підливаю гарно. Так, тут добре підливаю. Так, проливаю ще. Так, всі кущики проливаю. Дивіться самі, які у вас кущі, великі, маленькі, скільки вам водички треба, то готуйте. Цього добрива нам потрібно одна-дві ложечки мірна. Тут є ложечка, я покажу, на 5-9 літрів води. У мене зараз цілих буде 25-20 літрів, тому я збільшую кількість ложечок. У відстойну теплу водичку я розчиняю ось це добриво. Одна ложечка, друга ложечка, третя, Четверта неповна, десь у мене тут 20 літрів води. Розмішую обережно. В цій пачечці є перчаточки. Одна у мене рука в перчаточки, друга акуратненько перемішує. Перемішуємо, трошки настаюємо і проливаємо кущі. Все добре, все готово. Користуйтесь. Набираємо водички обережно. Так. І проливаємо добре кущ. Так. Так, цей кущик прольємо. З другого боку трошки. Дівчатка, підкормлюйте, підживлюйте, і все у вас буде добре. Гарної удачі вам з гортензіями.